Привітики! І так, приступаємо до монтажу другої частини відео. Як ви вже зрозуміли, до нас Лена з Сергієм приїхали на пару днів. Сергій просто по роботі приїхав, а Лена з ним за компанію до нас в гості. Ось так ми і розважалися. Ми також трішки працювали, інколи були там вихідні, то так, поєднували роботу і прогулянки. Так, наш сніданок. Теж такий студентський, сосиска і картопля. <laughs> Сосиску навіть шкірку не почистили. Ну нічого. І, звичайно, з бокалів п'ємо сьогодні. Теж дюшес. Це прикольна штука така. У нас сьогодні троє. Сережа буде їсти в іншому місці. <laughs> Опа, все, ну краса, краса. Мінімалізм. Ми вийшли вже гуляти, йдемо в магазин, який називається Карас. Це типу секонд, але для багатих. Ну тут просто luxury речі якісь. <laughs> Хочемо зайти глянути. Вдруг щось вийде нам прикупити, одягнутись. Такі стильні кросівки. Леопард. Це чоловіче?
Так, ну.
А, чоловіче. А, до речі, да, тут взуття, подивіться, ну хороше, таке хороше, хороше. Такий магазинчик. Ми знайшли цікаві речі, ніхто вже на одяг не дивиться, ми знайшли щось ось таке. А ну покаж.
А ну подивись.
<laughs> Ну, красавчик, красавчик. А ще тут знайшли з цікавого, подивіться, напевно, хтось комусь на день народження чи на, ну, і на якесь свято подарував кружку, дивіться, з яким лицем. Знаєте, така, що типу з фотографіями робиться? Тому що це типу 40. А, диви, це теж типу виходить 40, поняла? І це 0.
Угу.
Це капець, блін.
Наша чужу морду.
Ні, але купити таку кружку з чужим лицем таким.
Ще, напевно, дітей повставляли вон.
Та, там діти, то все.
І це, напевно, жінка і діти.
<laughs> Стільки дітей, слухай, я в шокі.
Такі трошки.
Андре 40.
Наша тут таке продає? Ендрю 40, так.
Це взяти цю кружку і той, як там, ту перуку і все. Ну, блін, ні, ну речі, звичайно, тут є трішки дивні. О, це Sony PlayStation.
Угу.
<laughs> Будеш Соньку?
Міні. Для маленьких.
Ні, я думаю, ти мені нормально купиш.
Ні, нормально я тобі не куплю. Нема за що. Ой, з каменю якась штука. Свічка якась. Ну, тобто речі такі веселі тут продають. Зайшли в магазин і обираємо собі костюми. Ти щось вибрала?
Ні, типа, мені сподобався той, але
А. Я, напевно, ось цей собі візьму.
А?
Так, ось мої обновочки. Костюм, до речі, коштував 2000, а зі знижкою 1491, ну майже 1500, 500 гривень знижка, бо 25% знижки був на весь товар. Взагалі повезло. Пішли в магазин подивитися і купили костюм. Я, до речі, так найбільше люблю. Коли просто зайшов, він тобі впав в очі, він, до речі, самий перший, який мені так впав в очі, я його поміряла і купила. Я не любитель ходити, це багато міряти, багато всього шукати. Це не моє. Така гарна погода, фонтани, діти гоняться. Прикольно. І ми також собі гуляємо. У нас ось тут є така церква.
Прикольно. Ну, краса, краса. Людей сьогодні, до речі, дуже багато повиходило. Так, тепер ми йдемо в наш шикарнючий парк гуляти. Ми купили обновки. Не знаю, чи тут видно. А ну чекай, зараз покажу зразу. Давай. І так, новенькі дошечки, бо наші поцвіли після 2 років стояння, коштують 299, 300 гривень. Далі купили таку штуку прикольну, бо в нас немає де зберігати ножі, що ми з Таїланду привезли. Ось така штукенція коштує на 400 чимось гривень.
Угу.
Десь до 500 теж. Така прикольна, давненько таку хотіли. Ось, і все, йдемо гуляти в парк. Мені подобається теж наша природа. Подивіться, яка червонезна калина. Такі різні кольори. Такі, знаєте, 50 відтінків зеленого. Дуже красиво. І ще в нас тут таке, типу річка. Така собі жаб'ятник. Але тут качки плавають. Ми раніше їх годували. Дуже гарний сонячний день.
Просто ми дуже красиві з тобою.
Да. Це діло не в сонці, не в гарне, як падає світло на нас.
Ну, взагалі тут гарно.
Це ми красотки просто. Та сьогодні взагалі тут супер гуляти просто бомбезно. Ще дуже, до речі, комфортна погода. Це взагалі супер. Мені не холодно і не жарко.
В Таїланді трохи парило.
Ідеально. І качки власною персоною. І їх, звичайно, тут підгодовують. І так, у нас ще, до речі, в Луцьку є зоопарк. Олег пішов дізнаватися ціни. Мені здається, якось було 150 гривень ми ходили. Ми тут були не так багато разів. Ще таке щось є. Незрозуміле. Ось такий парк, солодка вата, таке місце гарне для фотографій. Красивий парк. Ціну дізналися 180 гривень. Слухайте, було 150 ніби, здається. Ну це для дорослого. Для дітей скільки, ти не пам'ятаєш?
Не знаю.
Олег не дивився.
Якщо
Ну, 180 гривень це взагалі недорого. Тим більше ці гроші для зоопарку, то це взагалі супер.
якщо вони підуть в бар, там.
Ну, думаю, підуть на зоопарк, <laughs> на корм тваринкам. Дивіться, куди ми зараз з Леною підемо. На мушлі, та-да. Ну, вони, типу, не дуже страшні, але таке піде. Ну, це просто, напевно, саме страшніше, що тут є. А де колесо огляду, його взагалі зняли. Тут, до речі, багато таких атракціонів було, деякі просто вже розібрали, бо вони ще тут з Радянського Союзу стоять. Ще моя мама, як була маленька, тут, пам'ятаю, вона розповідала, каталися. І воно до цього часу дещо тут ще є. Це Олег хазяйка читає щось за дощечки. <laughs>
Я сказала пластик.
Так, а що ти читаєш?
Нічого. Просто це пластик, а він
Олег просто не дуже любить пластикові дощечки, бо він каже, що пластик, ну, це шкідливо їсти. Хоча ми його не їмо, ми на ньому ріжемо. А мені якби все одно, з чого їсти. Ось, дивіться, ще ми заплатили 200 гривень, тобто 100 гривень один раз ходити на атракціон. Ну це якби не дешево. Тим більше, що це за 3 хвилини, ну типу за 3 хвилини мінус сотка. Сильно на атракціони не находишся.
А особливо, коли з дітьми дитина хоче кругом. Лени вже готові, Лена вже вспотіла. <laughs> А мені взагалі якось, ну, типу, окей. Ми ж не можемо панікувати двоє. Зроблю вигляд, що мені не страшно. Ну, мені більше тут тошно, чим страшно. Погнали. Так.
Бля!
Слухайте, яке воно тошнотне. Добре, що ми реально не їли. Ми вирішили спочатку на атракціон, а потім їсти. Уху!
Якось в одному місці десь сильно крутить, я замітила.
Да. Тобі страшно?
Ні, вже ні.
Я не знаю, чи я тебе зняла, а я знімала. Боже, яка тошнотна штука. Так, наша радість з Леною, <laughs> коли нам дозволили безкоштовно на другий круг. Потім ми з Леною. У нас такий вигляд. Ми просто покаталися, потім ще безкоштовно. Три рази ми покатались, ну це забагато. Два рази це вже було ок, а три це капець.
В общем, це 9 хвилин.
Так, <clears throat> знаєш що? Ми от за один раз заплатили, покатались три рази. <coughs> Ми вхрипли.
Він просто, Таня сказала, типу, шуткою катайте нас до вечора, і він сказав другий раз, добре, сидіть, і третій раз сказав, ще сидіть.
Так. Так, каже, то ви сидіть, я не поняла, думаю, ну окей.
Думаю, чого так довго?
Коротше, розвели ми хлопця. <clears throat> Ну він не проти, якби ми теж. А потім, ну, ми типу, в кінці його спитали на всякий випадок, чи потрібно щось доплачувати. Він каже, о, дівчата, йдіть. Кажу, ну і дякую. Тут, слухайте, ми вже виходимо з парку і теж так красиво зробили. Просто вау. Фонтани. Ми йдемо в грузинський ресторан на обід. Називається Сулі-Гулі. Йдемо сюди. Ми тут один раз якось були ще колись, і йдемо сьогодні. Так, нам принесли наші напої. До речі, дуже смачний компот. Я так розумію, це компот з узвар та сушених яблук і додали чорнослив, взагалі шикарно.
Узвар.
В Олега морс, в Лени мохіто. І нам принесли комплімент від закладу. Якась грузинська булка. Ого. З маслом. Це, напевно, знаєш те, що вчора не з'їли. <laughs>
Пам'ятаєш, ні, в Куала-Лумпурі також приносили нам.
Та, але не приносили, ну, типу, таке.
Ні, там була не булка, там було щось інше, але також було соус і.
Ну, але приємно, приємно.
Так.
Такий сухарик погризти.
Знаєте, зазвичай, коли
Так, Олег собі замовив суп харчо, це рис. З рисом, з м'ясом.
Угу.
Але м'ясо якесь, напевно,
Телятина,
там
телятина.
здається.
яловичина написала.
Або яловичина, щось таке. Виглядає смачно.
Шпинат.
А, в мене одні, в мене типу healthy food.
А я не знаю.
Воно по ціні, до речі, одинаково.
Так, по ціні однаково.
250 і 250.
Тут там якийсь ще
250.
І 250.
якийсь додатковий сир, здається, входив тут.
В Лени класичний.
Бринза.
Бринза, так, а в тебе замість бринзи шпинат.
А, блін, а я не знала.
У мене два сири, а в тебе шпинат.
Все ясно, в Олега більше сиру. Давай вилку. Угу. Треба тако калапуцяти жовток сиром. Тако робити таке. І потім відривати частинку хліба, макати.
І ще в нас тут люля кебаб, це баранина і що ще?
Телятина.
І телятина. Так, ось таке. У Лени таке саме з куркою, а в Олега що?
У мене суп.
А, суп і це. Я не знаю, чи ми дамо раду це все з'їсти. Ми вже поїли, ледве несемо ці животи. Ще й з собою забрали. Заплатили ми 1600 гривень. Але, можна сказати, на два рази нам вистачить поїсти. І все, повертаємось додому. Так красиво, сонце якраз так висвічує на ці будинки, взагалі супер. Забрала ще посилочку. Тут замовляла Віці постільну білизну. Зараз вам вдома покажу. Так, розпаковка постільної білизни. Подивіться, яка прикольна. Ну, якість не скажу, що супер вау. Вона така тонесенька, дуже. Досить тоненька, але Віці таке. Ну, піде, побачимо. Такий грінч, крінж. Далі така собака. Ну, і тут вона була без опакування, без нічого, просто тако в кульочку. <laughs> Лена трішечки накрила. О, дивіться, який прикольний грінч. Грінч, крінж. Ну, прикольно. Такий новорічна тема. Тому що тут ось такі є новорічні іграшки. Та, до речі, це новорічна якась постілька. Ну, прикольно, прикольно. Просто подивіться, вау! Це мені Сергійко приніс.
Боже,
<laughs> Ну ладно, Лені. <laughs> Вай, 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 ну давай розпаковка, розпаковка.
о, подарунок.
Вай, золотий вік.
Я впевнена на 100%, що це буде шарм.
Золотий вік, йо-майо, йо.
Це шарми на мій браслет Пандори.
Що таке шарма?
Шарми, оці шарики, які чіпляються сюди.
А, це типу Пандора, і типу вони начіпляються на той.
А, прикольно.
Зараз начепимо.
Угу. Давай, ну Шарітуалса розпаковуй, йо-майо. Оце та.
Прикольно.
Оце в нас розпаковка. Сергійко, а мені щось купив?
Мене сьогодні як був знак, що не треба купляти рітуал.
А мені? Що це таке?
Вау! Це...
Це не міст для волосся і того.
Читай. Ні-ні-ні.
А, скляна бутилочка. Що це, що це, що це?
Смішно. Та віриш мені?
Ага, Hair Body Mist. Так, це оте, я знаю таку штуку, вона така була. Така була. Оце таке, коротше, пшик-пшик-пшик, і пшикаєшся на лице і на волосся, коротше,
На лице треба?
Пам'ятаєш, ми сьогодні з тобою були в блиску?
на лице.
Все, все, там дорогоцінні пшики.
Я. Пшики. Дай понюхаю.
А, мило таке, як
Пахне.
Пам'ятаєш, ми сьогодні з тобою були в блискові, і ти казала, що ти хочеш дещо купити, попробувати, але ти говорила, що воно переоцінене.
віск.
Та ти гониш.
Помада, ні?
Блін, це я так хотіла оце, да. А Олег мені таке сказав, не будеш таке купляти.
А що це таке взагалі?
Яка різниця, що це?
А, ясно, просто баночка.
<laughs> Та, прикольно, прикольно. Це цей боді крем чи або крем для рук, або боді. Вай, вай, вай.
У мене сьогодні з коханим 7 років.
7 років, як вона його тріпає нерви. <laughs> І так, наші гульки на сьогодні не закінчились. Наша банда просто трішечки збільшилась. Віка прийшла з гуляння, бо хоче з нами на атракціони. І Сергій приїхав. Ну, грубо таке, грубо.
Як оце в Таїланді.
Угу.
Ну, настільки, але
Та, і ми йдемо на вечірні атракціони. Тут якісь до Луцьку приїхали. Біля променя, то йдемо. Якраз чекали Сергія з роботи, тому йдемо ввечері. Вже видніються атракціони.
Але це кану.
І чути, діти кричать. <laughs> Олег вже боїться. Та ні, мені здається, страшніше атракціонів, де ми були в Абу-Дабі, не буде нічого, правда, Віка, пам'ятаєш? Отам так. Отам просто був навіть якась істерична паніка.
Да. Пам'ятаємо.
Ти пам'ятаєш, та ти з нами тоді був, та? Сережа теж пам'ятає. <laughs> А що тут є? Цепочка, ще якась там крутілка для діток. Зараз побачимо, куди б ми хотіли сходити.
А оце от воно що буде вниз.
Тата. Думали, щось буде цікавіше, типу воно буде, знаєте, як у В'єтнамі ми були так вверх, вниз, вверх, вниз, типу як вільне падіння, але цього не буде. І ще мінус цього всього, подивіться, яка сюди черга. Мені здається, сюди черга просто найбільша. Я в шоці, воно все через годину закривається. Тобто навіть не знаю, чи ми би встигли. Це просто черга ось звідси, і тако сюди. Капець. Ось ця штука теж прикольна. Мені здається, це найстрашніше, що тут може бути, те, що тут є, але мінус цього атракціону — це також черга. Подивіться, це все просто черга. Угу. Все ж таки хотіли йти сюди, але тут черга, поки ми думали, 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 черга ще набагато збільшилася. Капець. І туди, і туди черга дуже величезна. Ось там, аж тут починається черга, тому навряд. Куди немає черги, це на цю штуку. Ми сюди і підемо. Підемо, <laughs> підемо. Ось на ці кріселка. Я останній раз каталась на цих кріселках, ще пам'ятаю, на празднику. Мені було, напевно, років 7. Це було в бабусі на празднику, там також приїжджали такі каруселі різні. І ми йдемо сюди. Ось така штукенція. Мені здається, навряд воно буде якесь дуже страшне. Але Лена трішечки боїться висоти, то, думаю, їй зайде. <laughs> Зайшли ми ще у Сільпо і подивіться, що знайшли за 79 гривень. Оця тайська рибка така. Ми дуже частенько її в Таїланді купували. Тому якщо хтось хоче спробувати, до речі, ціна нормальна. Ну, звичайно, вона в Таїланді в 2 рази дешевше, але все одно, якщо рівняти, що її сюди завезли, ну це прям дуже класно.
Угу.
Не оригінально, а назад.
Оригінальне це для того ринку.
Для України зроблено, типу, та, для ринку українського.
Для європейської, української.
Вот Таїланд.
Та.
Таїланд, Таїланд, це.
Таїланд, офігеть, слухайте.
А ще хочу сказати, які дуже маленькі в нас мівіни отут в Україні порівняно з азійськими.
Та, в Азії дуже величезні мівіни, а наші дуже малесенькі такі там.
Дуже маленькі. Як 4.
Ми зайшли за соком і за вермішелькою, тільки її не видно, взяли барілу і такі соки собі на вечір.
Після тебе.
Так, у нас така весела вийшла історія. Сидимо, чекаємо Лену з Сергієм. Ми виходили із Сільпо і їхав тролейбус. Кажу, давайте бігом, бо тролейбус. Вони зараз біжимо, біжимо. Вони так бігли, що ми вскочили, а і тролейбус закрив двері, і вони не встигли. А ми їхали не так довго, тому що, як виявилось, тролейбус поїхав в депо. <laughs> Тому ми просто заплатили, приїхали дві зупинки, вийшли і чекаємо Лену з Сергієм, поки вони до нас прийдуть пішком. Така в нас історія.
А там ж вулиця бахнулася.
Весела.
Що казала, що їде?
Що, ось тако на лавці і чекаємо. <laughs> Ми сьогодні, до речі, дуже добряче прийшли. Віка прийшла десь скільки? Так, давайте.
20 тисяч.
20 тисяч, а ми 17 500.
17 500.
А чому Віка прийшла більше?
Я не знаю, де я
В неї менші ноги.
<laughs> І Віка більше гуляла.
Я не можу стати моїми меншими ногами. Сам факт, що я пройшла кроки.
Дивись. Добре, покажи той, скільки тобі я років.
Все, починається.
1040.
1224.
Все, ми спалили 1200 калорій, Віка 1040. Все. Це через те, що Віки менше ноги.
Мене це так бісить.
Ні, ну, коротше.
Коротше. Так, іде пропажа. І що ви? Пройшлися, пройшлися лишній раз.
Ми вирішили поїхати траліком, не попередивши.
<laughs> Ага, не попередивши. Лена, бігом. Диви, вони просто зробили вигляд, що вони нас не знають. Угу, типу, це ми винуваті, що вони не спіли на тралік.
Але ми не винні.
Ми не винні, ми йому кричали, почекайте. Диви, які, диви, які, диви.
Вони обідалися. Не ображайтесь.
Сережа, на обіжених ці балкони падають.
Не ображайся.
Всім привітики, у нас ранок розпочинається знов в коридорі, щось відбувається. І буде сьогодні у нас реставрація ванни. Ми вже все повиносили, поприймали. Зараз буде ремонтик. Умивальник ще також діло не дійшло до цього. Далі, дивіться, поличка з нержавійки, як вона класно поржавіла. Не знаю, що з нею робити, напевно, потрібно теж замінити. І майстер прийшов, сказав, що ванна буде не 5 тисяч, а 7500, тому що вона дуже велика і нестандартна. Це якийсь абзац, якщо чесно. Мені здається, можна вже було її повністю купити нову <laughs> за такі гроші. Ну, але вже що поробиш, буде як є. Слухайте, вийшли трішечки з хати на прогулянку. Дивіться, я вже в новому костюмі, тому що в хаті неможливо знаходитись, дуже такий неприємний запах, ну, тієї фарби. А там цей хлопець взагалі робить в противогазі це все, це капець. Ось тому ми вийшли на двір погуляти. Тримай. Бо це все буде дуже довго. Це все, ну, цей процес не година, не дві, як виявляється, і плюс ще 2 дні не можна нічого робити в ванні. Ну, ви розумієте, добре, що я підготувалась, помила голову. <laughs> Всі сьогодні це зробили все, і 2 дні якось зараз будемо, ну, нічого, не пропадемо. І так, як то кажуть, костюм вже обмила.
Вже постаралася, я так воду попила. І Олег каже, щоб дарма просто не ходити, давай помиємо машину. Приїхали на мийку. Тільки я вділа костюм, бо я думала, ми будемо йти гуляти, просто десь погуляємо. А Олег каже, ні, давай на мийку. Ну окей, але мені не подобається такий одяг, який не призначений для всього. <laughs> Де б ми не були, що б ми не робили, знаєте, щоб це було не шкода. Бо цей костюм ще поки новий, такий світлий, мені його шкода. В Азії було прикольно, там просто футболка, шорти, які підходили для всього і на кожен день. <laughs> І на свято, і не на свято, і щось робити. А тут так ні. Вділа щось гарніше і вже все. Вже якось машину не хочеться в цьому мити. Це мінус. <laughs> Ось так. Так що зараз помиємо машину і далі не знаю, що ще. Потрібно ще десь ходити, бо вдома, якщо чесно, дуже важко знаходитись. Я там ще прибирала, щось складала, але... А, Олег до Віки мені дзвонить <laughs> на два телефони сьогодні, тому що той. Потрібно позвонити, бо Віка пішла до Віки, а потрібно, щоб вона дивилася за хатою. Ти вдома вже? Молодець, пока. Сидіть там. І так, поки лишили машину сохнути, хочемо тут пройтись, подивитися, ну, яка взагалі тут вулиця. Тут дуже красиві будинки, взагалі дуже красива така вулиця. Хочемо прогулятися. Так, по вуличках походили, подивилися. Нічого цікавого. Тепер приїхали в торгівельний центр. У нас тут в Луцьку новий відкрився. Називається Баобаб. Підемо подивимося, що є там. Це, до речі, вже не в Луцьку, це село Рованці. Це біля Луцька. Зайшли в якийсь тут є місцевий супермаркет в Баобабі. Подивіться, що є Dragon Fruit, або ще його називають пітахая. А тут взагалі написали пітаї якісь, ну тобто неправильно написали. Оцей фрукт дуже дивний, називається зміїний фрукт, тому що в нього шкірка, бачите, така як зміїна, луска. Він не дуже смачний, можете його не купувати. А хто хоче спробувати Dragon Fruit, то, в принципі, і ціна навіть... Ой, ні, ненормальна. Дорога ціна тут, звичайно. Капець. Ну, але якщо комусь дуже потрібно спробувати, то можете скуштувати. Я знову придбала гігієнічні помади, тому що одна йшла в подарунок. Купила дві, одна в подарунок. Взагалі супер. І йдемо ще глянути, що є на другому поверсі тут. Така красива дитяча кімната. Вау! Гарно. А третій поверх — це просто величезна піцерія. Дивіться, з яким крутезним виглядом на місто. Ось дорога там тако до Луцька. І, в принципі, тут видно Луцьк близенько. Крутяк. Вже їдемо додому, дивіться, як красиво. Який захід сонечка. Дуже гарно. Кидаємо ванну зразу. Мам, Віка каже, мам, знімай зразу першу реакцію. Перша реакція шикарна. Та ванна в нас таке відчуття, що вона ніколи не буде чистою. І вау. Ну гарно. Фу, запах такий собі. Але крутяк. Гарно, дуже гарно. Тільки там Якось не дуже. Ну, типу, видно, що там якась така була проблема. Я не розумію, чому він нам плінтуси не поміняв оці біля ванни. Він ж міг їх просто замінити.
Ну, каже, що краще буде все, коротше.
Ясно. Ну, в общем, але ванна красива. Тепер розумієш, що до цього вона не була білою. Гарно, гарно. Тільки це все ще потрібно прибрати. Але 2 дні тут нічого не можна трогати. 2 дні ми взагалі сюди навіть не будемо заходити. Ну, майже, майже, майже. Так, ми з Ленкою сходили ще в магазин ввечері, ну таке на вечерю дещо докупити. І, як завжди, знаєте, йшли за одним, а набрали купу всього. Була кава по акції. Обов'язково потрібно було взяти, типу, одну купуєш, а друга йде в подарунок за 16 копійок. Вирішила взяти, тому що ця лаваца, я завжди її купувала, але вона тоді не коштувала 1500 гривень за пачку. Це взагалі жесть. Ну, якщо брати дві, типу, по 700 гривень, це ще ок. Ну, а за пачку дати 1500 – це занадто дорого. Так, далі ще взяла такі горішки на пробу, собі 50 гривень. Ну, виходить якраз горішок 10 гривень, ну, типу, теж не дуже дешево. Це все в сільпо купували. Далі ось такі макулецькі напої ми собі з Леною на вечір взяли. Далі якісь салатики такі Лена взяла, щоб не готувати салатики. Ще хотіла такий тортик спробувати, я його дуже люблю, але мені його так ліньки пекти зараз, 70 гривень. І взяли шампіньйони. Взагалі ми ходили за шампіньйонами і сметаною. 107 гривень, не знаю скільки тут є, ну такий кульочок на вечір хочу засмажити з сметанкою. Ось така сметана. Не знаю, скільки вона коштує, Лена брала. І ще взяли ось такий кріп. Скільки ми за це все заплатили? Не знаєш? Чек.
1800 з чимось.
А, 1800. А, бо 1500 кава виходить одна. Тому так дорого вийшло. Ну, що Лена дещо купувала. І дивіться, скільки ми взяли Сан Санича. Цілий кульок просто Сан Санича. Це для Віки сюрприз. Вона дуже їх любить. І також в сільпо була акція по 23, здається, гривень, так? Пачка Елька. По 23 гривні. Віка як кожного дня з друзями купляє, то ми її вирішили придбати багато. А я не встигла засняти, як Лена відкриває маколецькі напої.
Напої.
<laughs> У нас така шикарна знову вечеря, огірки порізали. Салат, знов сосиски, але сьогодні не сосиски, а сердельки. Це паштет з армії. Ну, ті, що їдять наші хлопці. Тато мені дав. Далі, що у нас? Ну, Олег варені яйця, звичайно же. Далі гречка з підливкою. Тут ще я робила з грибами, сметану і гречка. Шикарно, вечеря, супер. У нас, як завжди, кожного дня ми їмо як не сердельки, то сосиски. Ну, давай.
База.
Ура! Що ж, ось так і пройшли ці наші пару днів. Дуже класно сходили в парк, покаталися на тих атракціонах з Ленкою, було прикольно. Ось на рахунок ванни, до речі, мені писали в коментарях, що краще було б замінити на нову. Просто нова коштує на наш розмір, нашу ванну, і щоб дійсно щось нормальне, це від 80 тисяч гривень. Ну, це занадто, щоб ставити нову ванну сюди. Ну, типу, не знаю, я не бачу в цьому логіки. Ось, якби вона ще коштувала, може, там тисяч 10, ну, ще куди не йшло, 15.
Окей, а так немає сенсу. У нас просто розмір ванни 170 на 80 чи 180 на 80, ну тобто у нас дуже велика ванна, нестандартна, тому така ціна. Ось, і це все збивати плитку зараз, ну, це дуже затягнеться. Ми хотіли так, знаєте, пошвидше. Ніби пройшов десь місяць, напевно, після реставрації, ніби поки все окей, вона біленька, чистенька, нічого ніде зайвого немає. Мити її агресивними засобами не можна, таке як Доместос, Сарма, чимось легеньким, такими миючими засобами для посуди, фері, ось такі можна мити. Тому не знаю, поки окей, <laughs> ванна нормальна. На сьогодні будемо завершувати. Зустрінемось з вами у наступному відеоролику. Всім пока-пока!